Вітаю, Терези! Це ваш таропрогноз на тиждень з двадцять першого по двадцять сьоме квітня. І так, Терези, давайте подивимося, що вам приготував тиждень, на що вам потрібно звернути увагу. Нагадую всім, розклад у нас загальний, тому зчитуйте енергію карт, роздивляйтеся підказки, тому що кожен побачить якийсь свій знак, який йому треба побачити. І так, Терези, перша карта понеділок, паж мечів, вівторок, імператриця, середа, паж жезлів, рицар жезлів, е, мечів четвер, п'ятниця, туз кубків, субота, четвірка пентаклів і неділя, рицар пентаклів. Так. Понеділок у нас паж мечів буде говорити про вашу енергію. Ви знаходитеся в своїй стихії, десь проявляєте свою логіку, свій розум, свої якісь аналітичні здібності, тобто проявляєтеся себе. Карта може нам говорити про збір якоїсь інформації, яку ви збираєте в понеділок, вивчаєте, аналізуєте і так далі. Карта може говорити ще про людину, яка може бути присутня у вашому житті, яка буде отака колка. Да? От, меч у нас догори, який буде говорити, що він хоче себе проявити, показати як підліток, можливо, навіть в якихось десь ситуаціях вас зачепити чи задерти. Да? Ще це може говорити, що це будете ви. Тому звертайте на це увагу, потрібно воно вам чи не потрібно. Вівторок у нас карта імператриці буде говорити про приріст, про плодородність, тобто вона тут вагітна, і це буде означати, що можливий приріст якийсь фінансовий, тобто ви отримали десь якісь фінанси, десь який дохід з цієї роботи, яку ви проробили до цього часу. Карта імператриці нам говорить про маму. Можливо, ви поїдете в гості і будете з мамою дуже гарно спілкуватися. Можливо, це ваша дружина, теж можу показати на цю карту. Ще це буде говорити нам про природу. Про те, що ми знаходимося на природі, нам приємно і в цей день бажано побути на природі, да, по, по, побалувати себе, побалувати своїх тваринок, зробити приємність своєму тілу, побути десь в якомусь цвітучому місці, в нас їх зараз буде дуже багато, тому вівторок все, всі на природу, на свіже повітря і насолоджуємося цим днем. Середа в нас паж жезлів говорить про якусь можливість, про те, що ми хочемо розпочати щось в своєму житті. Тобто він дивиться туди і думає, а чому би мені не піти і не почати якусь справу? Чому би мене, мені не проявити себе в якомусь ділі? Тобто ви можете загорітись якоюсь ідеєю щось розпочати.
Ви можете, наприклад, знайти якусь, якусь людину для початку своєї реалізації і будете обговорювати з нею якісь плани на майбутнє. Паж жезлів, він бере цю можливість і він її хоче використати. Четвер у нас рицар мечів, так як і в понеділок, буде говорити про повітряну стихію, про вас. Знов тут у нас є колкість, знов у нас є агресивність, знов у нас є прояв вашої енергії. Можливо, ви будете відстоювати якусь свою правоту, можливо, ви, вам потрібно швидко буде діяти в четвер, тому що рицар мечів, він летить, розлітаються всі пташки і пір'я аж з нього летить, тобто швидкість для нього це все. Можливо, у вас якась є ситуація в житті, де вам потрібно буде швидко приймати рішення, кудись їхати, швидко вирішувати якісь питання. Знову ж це буде говорити про можливість агресивності. Тобто ви вирішуєте якісь питання на підвищених тонах, або це можуть робити по відношенню до вас. В кожної людини є різні ситуації, тому знов дивіться, яким боком це може обернутися проти вас. В п'ятницю у нас йде туз кубків, який буде говорити про якісь емоції, які ми можемо відчувати. Емоції у нас через край, на, дай Бог, щоб вони були позитивні, тобто ми отримуємо якусь приємну звістку, ми зустрічаємося з якоюсь людиною. Нам кажуть, що ми в нас закохані, ми відчуваємо цю таку окрильонність, як бабочки. Да? Тобто є якісь приємні позитивні емоції, які нас підносять аж до небес. Зустріч знов з людиною, отримання якогось подарунка, отримання... Тобто ви можете отримати щось малесеньке, що вам принесе позитивні емоції. Можливо, ви полюбляєте піроженку, і чоловік ввечері вам приніс, і ви отримали максимально емоційне задоволення, що він про вас не забув і приніс вам отаку вкусняшку. В суботу у нас чотири пентаклі говорить про жадібність. Да? Людина сидить на своєму чемодані і не хоче ні з ким ділитися своїми фінансами. Карта буде говорити про те, що ви не хочете ділитись ні фінансами, ні своєю енергією, ні своїм спілкуванням. Тобто чотири пентаклі все своє тримаю при собі. Геть кіт розвернувся і думає, чи втікти мені через вікно, <laughs> чи залишитися з ним. Да? Тобто людина не хоче нічого, вона не хоче нічого нікому дати, все своє тримаю при собі. По цій карті ми можемо говорити про те, що в цей день дійсно бажано не тратити фінанси, тому що е, будуть такі моменти, коли вам ваша, наприклад, покупка не принесе задоволення. А от в неділю в нас випадає рицар пентаклів, який буде говорити про те, що ми рухаємось до своєї цілі. Ми отримуємо якісь кроки на майбутнє для того, щоб отримати свої фінанси. Ми прораховуємо, ми знаємо, що ми правильно йдемо, ми спілкуємося з тими людьми, з якими потрібно. Тобто це рух в правильному напрямку для того, щоб отримати свої фінанси.
І давайте подивимось пораду для Терезів на тиждень. А порада п'ять кубків буде говорити про те, щоб ви не засмучувались через втрату чогось. Тобто десь, можливо, будуть дійсно якісь моменти, де ви втратите або спокій, або фінанси. І п'ять кубків буде говорити нам про те, щоб ви повернули голову і знайшли ту можливість, ту емоцію, що вам потрібно. Не все настільки погано, як ви собі придумали і надумали. І порадою нам буде те, що розверніть голову в другу сторону. Для того ви і дивитесь цей прогноз, щоб цього всього у вас не сталося. Ну, якщо ми не говоримо про якісь кармічні моменти, які людина мусить пройти, то вона мусить пройти. Ну і порадою йде те, що поверніть голову і віднайдіть, візьміть, даже правильніше, тих два кубки, ту можливість, яка все ж таки біля вас є. І так, Терези, ваш прогноз на тиждень. Позитивного вам тижня і до зустрічі!